Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Дитинство – найпрекрасніша пора життя, безтурботна, красива, казкова. З раннього дитинства нас супроводжують казкові герої. Казка – це чарівна країна, це давній і мудрий порадник. Це вона нам дає перше уявлення про добро і зло, правду і брехню, чесність, справедливість. Сьогодні разом з вами ми познайомимось із життєвим і творчим шляхом Галини Малик, проаналізуємо повість-казку «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Я бачу, що ви готові до мандрівки казкою. А з чого розпочати подорож? Звичайно, зі знайомства з автором. Народилася Галина Миколаївна 12 серпня 1951 року у місті Бердянську Запорізької області. 1964 року сім'я переїхала в селище Середнє поблизу Ужгорода. Дівчинка гарно вчилася, мала веселу вдачу, почуття гумору і зовсім не збиралася бути письменницею. Своє перше знайомство з книжкою Галина Миколаївна запам'ятала на все життя. Це сталося у день її народження, коли мама зробила малій Галинці дивоподарунок – збірку «Українські народні казки», яка стала для неї і букварем, і розвагою, і цілим новим світом. Любов до Закарпаття письменниця пронесла через роки, адже коли сім'я Маликів переїхала на Донеччину, Галина повернулася і вступила до Ужгородського університету. Писати майбутня письменниця почала ще зі шкільного віку, коли сама стала мамою, почала створювати віршики для своєї доньки. Згодом Галина Малик почала писати казкові повісті для дітей. З персонажами цих повістей весь час трапляються якісь пригоди, відбуваються небезпечні та радісні події. Хвилинка гордості. За повісті «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» та «Подорож у королівство сяк-таків» у 1988 році Галині Малик було присуджено премію Копиленка. З незвичайними пригодами Алі, невгамовної героїні цих повістей, уже познайомились юні читачі Іспанії, Італії, Франції, Німеччини та інших країн. А за останню повість, яка називається «Злочинці з паралельного світу», Галина Малик було присуджено звання лауреата літературної премії імені Лесі Українки 2003 року.
Незвичайними пригодами Алі в країні Недоладії зацікавилася Одеська кіностудія і планує зняти мультфільм. Крім того, є інтерактивна аудіокнига з мобільними розвагами з одноіменною назвою. Книга друкувалася іспанською, німецькою, угорською, англійською мовами. Крім того, Галина Малик є також автором книг «Пантлик і Фузя», «Фузя і Пантлик сперечаються», «Пригоди Іванка і Беркутка», «Як народився» та інше.
Попрацюємо з теорією літератури. Художні твори бувають різних видів або жанрів. Багато жанрів ви вже знаєте, пригадайте їх. Так, це казка, міфи, легенди, народні перекази, вірші, оповідання. Сьогодні ви познайомитесь із новим жанром – повістю. Вам з дитинства уже відома одна повість-казка «Пригоди Вінні-Пуха». Популярність цієї повісті-казки була настільки великою, що на неї почали знімати мультфільми. А у лондонському зоопарку було встановлено пам'ятник її герою – ведмедику Вінні-Пуху. Отже, повість – це великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного або кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями часу. Повісті властиві такі ознаки: прозова мова, великий обсяг, декілька героїв, розповідь про події. Доведіть, що «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» за жанром повість. Так, написана прозовою формою, діє багато героїв, події відбуваються впродовж тривалого часу. Одним з досить цікавих жанрів дитячої літератури є повість-казка, яка на прикладі вигаданих ситуацій пропонує вам розібратися в стосунках людей, вчитися відрізняти погане від хорошого, оцінювати вчинки персонажів. Повість-казка створює вигадані світи, але при цьому дає можливість знайомитись із світом реальним, його правилами та особливостями. Крім того, в повісті казки діють вигадані герої, відбуваються чарівні події. Персонажі повісті казки найчастіше діляться на дві групи. Тут є звичайні люди, як правило, діти, які живуть за звичайними законами, і їх життя не віщує нічого особливого або незвичайного. Крім того, в повісті казці діють також і чарівні персонажі, яких зустрічають головні герої, потрапляючи в казковий світ. А тепер настав час для казки Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії», першою з трилогії захопливих пригод Алі. Подумайте і напишіть в коментарі, які події казки вам найбільше сподобались і чому. А я коротко нагадаю вам її сюжет.
Стислий переказ твору. В одному великому місті жила дівчинка Аля. Вона нічого не могла доробити до кінця, не доїдала, не допивала, не домалювала, що почала. Навіть заплестися як слід у неї не вистачало терпіння. Якось Аля вирішила вишити рушничок бабусі на день народження. Хотіла подарувати, а там лише стібок. Соромно стало дівчинці, втекла вона у свою кімнату, а там сидів маленький чоловічок у зелених черевиках із червоними шнурками. Він сказав, що сьогодні ця дівчинка не доробила до кінця соту справу, тому він забирає її у свою країну. І дівчинка вилетіла в розчинене вікно слідом за чоловіком. Аля опинилася на березі озера в якійсь дивній країні. Риби гуляли на березі під парасольками, а на небі світила половина сонця. Дівчинка пішла по стежці і зіткнулася із дивним хлопчиком. Той був увесь перекошений, без лівого вуха, але дивився привітно і лагідно. Це був Недоладько. Хлопчина розповів Алі, що вона знаходиться в країні Недоладії, де живуть усі недороблені справи. Дівчинка сказала, що вона не хоче тут бути. Недоладько порадив звернутися до їхнього короля, Недороля Десятого, і взявся провести її до нього. Діти прийшли в місто Недоград. Тут були кривулясті вулички, будинки-розвалюхи. На великому міському годиннику була лише одна стрілка – хвилинна. Аля діждалася ночі і пробралася до короля. Недороль злякався, але потім, оговтавшись, розповів, що дорогу із зачарованої країни знає лише недочеревик. Раптом почулися кроки. Це йшов перший недорадник за своєю головою. Недороль сказав, що цього недорадника якась дівчинка спочатку намалювала з головою, а потім стерла ту голову гумкою і забула. Тепер недорадник носить лицарський шолом і приміряє чужі голови. Усі його бояться, і навіть сам король теж, адже перший недорадник хоче забрати у нього корону. Рятує недороля лише те, що в цього чоловіка немає голови. До тронної зали хтось зайшов. Коли Аля побачила недорадника, ледь не скрикнула. То вона не домалювала колись цього чоловіка.
Аля вибралася із замку і кинулася до будинку недочеревика, а там ні вікон, ні дверей, а поряд купа недороблених речей. Дівчинка в розпачі провела рукою по стіні, і з'явилися дверцята. У невеличкій кімнаті лежала величезна книга, в якій була інструкція до зачарування та розчарування. Треба було стати перед годинником, доробити, що недороблено, і проказати закляття. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з Недоландії тікай. Аля зрозуміла, що треба найперше полагодити годинник. Це міг зробити лише годинникар Недождель, але в замку дівчина випадково потрапила до рук першого недорадника. Він посадив Алю у в'язницю і сказав, що її голова, напевно, йому підійде. Вартував гвардієць Недоборода, на голові якого замість шолома була стара каструля, а за спис була дивна залізяка, загострена з одного кінця. Недоборода визволив Алю, бо не міг допустити, щоб у в'язниці сиділи діти. Дівчинка помчала до тронної зали сховати шолом недорадника, щоб той не перешкодив годинникарю. Але в майстра не було однієї стрілки. Аля згадала, що бачила її в Недобороди замість списа. Побігли в підземелля, а там недорадник стрибає замкнений у вартовій клітці. Недоборода з радістю віддав стрілку годинникареві, і той поліз на вежу лагодити механізм. Аля йому допомагала. Раптом вона побачила юрбу недоладян, які з недоладьком на чолі йшли виручати Алю. Дівчинка збігла вниз, дістала з кишені вуглинку і домалювала недоладькові вухо, поправила ніс, очі. Потім почала домальовувати іншим усе, що їм не вистачало, та й самі недоладяни стали допомагати одне одному. За 15 хвилин до 12-ї Аля покликала усіх, хто хотів перенестися із зачарованої країни. Але виявилося, що недоладяни не хочуть покидати своєї батьківщини. Вони будуть жити спокійно і доробляти всі недороблені справи. Аля зі сльозами на очах попрощалася з друзями, доплела свою кіску і промовила чарівні слова. І опинилася у своїй кімнаті. Одразу ж домалювала чоловікові голову, але обличчя все одно вийшло злим. Недочаровик продовжує стягати до Недоладії недороблені справи, адже їх так багато.
Які ж елементи сюжету твору? Експозиція казки "Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії", події доти, доки Аля потрапила в Недоладію. Зав'язка, пригоди Алі в чарівній країні, зустріч із недочеревиком, знайомство з недоладьком, пригоди в палаці недороля, пошуки інструкції з повернення додому, ув'язнення та знайомство з гвардійцем Недобородою. Кульмінація. Події наприкінці перебування Алі в Недоладії, ремонтування годинника, допомога недоладянам, повернення додому. Розв'язка. Події, що відбувалися після повернення Алі додому. Аля домальовує першого недорадника, і він зникає із Недоладії. Вона хоче попередити усіх дітей зі списку недочеревика. Події розгортаються упродовж одного дня та відбуваються в таких місцях: кімната Алі, Недоладія, палац Недороля, дім Недочеревика, в'язниця Недорадника, башта з годинником на центральній площі Недограда. Більшість власних назв та дієслів у цій казці мають префікс «недо», який означає дію, стан або якість, що виявляється в процесах, ознаках і предметах неповною мірою. Недопиши, недочитай, недороби, недоград, недоладько, недочеревик. Це підкреслює той факт, що всі персонажі казки тією чи іншою мірою недороблені та й самі ніколи не доробляли свої справи. Назви та імена героїв є авторськими неологізмами. Репліки героїв здебільшого короткі та дуже емоційні. Переляк недороля, гнів недорадника, беззаперечний тон недочеревика, відчай Алі. Який же паспорт твору або його візитівна картка? Жанр – повість-казка, час створення 1991 рік, автор Галина Малик. Тема – зображення пригод дівчинки Алі, яка через свої недороблені справи потрапила у чарівну країну Недоладію. Ідея – засудження лінощів, боягузтва, байдужості, уславлення доброти, щирості, працьовитості, дружби. Проблеми – добро і зло, дружба і взаємодопомога, ставлення до праці, страх і боротьба з ним, байдужість до чужої біди, відповідальність за свої вчинки.
Ми з вами розібралися із сюжетом твору і наостанок Недороль Десятий приготував для вас речення. Якщо ви погоджуєтесь із тим, що ви почуєте, треба плеснути в долоні, якщо ні – мовчати. Аля потрапила у Недоладію через рушничок, який не вишила для бабусі. Столиця Недоладії – Недостолиця. Аля пришила бабці крильце. Недоладяни були щасливі у своїй країні і постійно усміхалися. Недороль Десятий був справедливим правителем. Аля сама пішла до помешкання карлика Недочеревика. Недочеревик записував недороблені справи у книгу під назвою «Велика книга недороблених справ». Недопопелюшка врятувала Алю з в'язниці. Щоб покинути країну, потрібно було вкласти шолом у першого недорадника. Недоладько не захотів покидати свою країну. Усі персонажі твору можна поділити на реальні та фантастичні. Реальні – це Аля, бабуся, тато з мамою. Фантастичні – це Недочеревик, Недоладько, Недоштанько, Недопопелюшка, Недороль Десятий, перший недорадник, Недождень, Недоборода, Недовус, Недоладяни. Уявіть, що ви замість Алі потрапляєте у країну Недоладію. Розкажіть про ваші почуття та подальші дії в коментарях. Виконайте одне із завдань на вибір. Скласти сенкан, якою Аля була до початку, або скласти сенкан, якою Аля була після повернення з Недоладії. Пам'ятайте, нема там добра, де порядку нема. А я не прощаюся з вами, а кажу до зустрічі на наступному уроці.